Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів задати вам одне запитання. Ким саме являється для вас Ісус Христос? Хтось рахує Його за пророка, Сина Божого. Але зазначу, якщо ми будемо ісповідувати устами, що Ісус Христос наш Спаситель, то спасемося. А хто постидається цього, того і Він постидається перед ангелами та Отцем Небесним. Коли янголи прийшли на землю, то вони сказали, що нині вже родився Христос, який є Господь. Господь – це Бог. В момент створення світу було сказано: створимо людину по образу та подобі нашому. Це означає, що Бог Отець, Син, Дух Святий створили світ. Ісус Христос помер за наші гріхи, щоб викупити нас від пекла. Спустився в центр землі в пекло, замість нас, щоб ми туди не потрапили. Побідив ад та забрав владу у дьявола, воскрес у нетлінному тілі та являвся своїм учням сорок днів, як доказ цього, після чого восів одесную Отця і повернувся на небо. Перед Ісусом склонилося кожне коліно, що на землі, на небі та в пеклі.